Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже простий приклад для гуманітаріїв та всіх, хто тільки починає готуватися до НМТ. Отож, що таке логарифм? Логарифм числа b за основою а – це показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Тобто, нам задають питання, скільки разів ми маємо помножити число а саме на себе, щоб в результаті отримати число b. І у нас таке обмеження, що обидва числа а та b мають бути додатніми, а також а не дорівнює одиниці, тому що 1 у будь-якому степені дорівнює одиниці. Почнемо розв'язання даного прикладу з другого доданку, бо це простіше, так? Тож, ми знаємо з вами, що число 5 у другому степені, тобто 5 помножити на 5, це 25. Тобто, коли нас питають, просять знайти цей логарифм, нам задають питання, скільки разів ми маємо помножити число 5 саме на себе, щоб отримати 25. 5 у якому степені буде дорівнювати 25? Відповідь 2. Ось ця двієчка, бачимо. Тобто, у нас другий доданок буде дорівнювати 2. Це ми знайшли. Тепер подивимося на перший. Тут насправді така сама логіка, просто треба також знати властивість степеня. На щастя, ця інформація є у вас у додаткових матеріалах. Ми знаємо, що якщо ми підносимо число до від'ємного степеня, то у нас це число у степені йде у знаменник, тобто а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. А не дорівнює 0, бо ми не можемо ділити на 0 в математиці. Ми знаємо, що 2 у третьому степені, тобто 2 помножити на 2 помножити на 2, дорівнює 8. Насправді я вам раджу до НМТ вивчити степені двійки включно до шостого. Ви маєте знати це на пам'ять, вам буде простіше розв'язувати приклади. Ми знаємо, що 2 в третьому степені – це 8. То чому дорівнює 2 у мінус третьому степені? Бачимо формулу вище і розуміємо, що 2 у мінус третьому степені дорівнює 1 восьмій, тобто відповідь мінус 3. 2 у мінус третьому степені нам дає 1 восьму. Все, ми знайшли обидва доданки. І тепер дивимося на наш приклад. Перший доданок у нас мінус 3, другий 2. Мінус 3 плюс 2 дорівнює мінус 1. Все, зазначаємо правильну відповідь.